Привіт! У цьому відео ми з тобою маємо навчитися вносити множник під знак кореня. Отже, як це робиться? Ми пам'ятаємо з тобою, що число, яке знаходиться за межами кореня, можна внести під корінь лише у разі, якщо ми у нього збільшимо степінь. Причому збільшимо у таку кількість разів. Ось, тобто піднесемо до такого степеня. Тож ми запишемо з тобою, що це буде четвірка, коли зайде сюди, вона буде у нас під третім коренем третього степеня у третьому степені множитися на п'ять. чотири в кубі – це у нас шістдесят чотири. шістдесят чотири, що множиться на п'ять. шістдесят чотири множиться на п'ять, у нас з тобою буде число триста двадцять, корінь кубічний. В принципі, це є відповідь у даних завданнях, саме так нам потрібно з тобою діяти. Йдемо далі. Наступне. Мінус десять знаходиться у нас перед коренем парного четвертого степеня. Тож знак мінус можна, в принципі, залишити за межами і внести лише десятку сюди. Якщо ми вносимо десятку під корінь четвертого степеня, ми маємо записати, що буде десять у четвертому степені, помножене на число, яке було під коренем нуль цілих двісті сімдесят одна тисячна, десять тисяч, помножити на нуль цілих двісті сімдесят один, корінь четвертого степеня дві тисячі сімсот десять. Третє завдання. Маємо п'ятірку внести під корінь. Пам'ятаємо, що при цьому, якщо це корінь кубічний, то п'ять має піднестися до кубу і множитися потім на нуль цілих чотири соті х. Дорівнює п'ять у кубі – це буде число у нас з тобою сто двадцять п'ять, яке буде множитися на нуль цілих чотири соті, літера х дописується. Якщо ми помножимо сто двадцять п'ять на нуль цілих чотири соті, у нас з тобою вийде число просто п'ять, а літеру х ми дописуємо. Наступний, четвертий, літеру b вносимо під корінь. Вносимо під корінь саме п'ятого степеня, таким чином ця літера b має у нас стати літерою b в п'ятому степені. Далі помножити на три бе в кубі дорівнює. Ну і тепер тут потрібно нам спростити. Отож, ми бачимо, що трійку ми наперед запишемо, b в п'ятому помножити на b в третьому, це те саме, що b в п'ятому плюс третьому, і в кінці кінців у нас з тобою виходить корінь п'ятого степеня з три бе у восьмій степені. Наступне завдання номер одинадцять шість. нуль цілих двадцять п'ять сотих також потрібно внести. Отже, малюємо таку стрілочку на перших порах для того, щоб пам'ятати, що коли ми вносимо під корінь третього степеня число нуль цілих двадцять п'ять сотих, воно має стати у нас ось таким числом. Воно має піднестися до третього степеня. Дописуємо, множимо на триста двадцять. Якщо ми піднесемо число нуль цілих двадцять п'ять сотих до кубу, а потім ще й помножимо на число триста двадцять, то у нас з тобою вийде просто число п'ять. Візьми, будь ласка, на калькуляторі перевір. Йдемо далі. Друге. Маємо двійку піднести до якого степеня? Звичайно, до четвертого, бо корінь у нас має четверту степінь. Помножити на сім дорівнює.
два в четвертому степені – це у нас з тобою шістнадцять, яке множиться на сім, дорівнює, і при, при множенні ми отримуємо з тобою число сто дванадцять. Ідемо далі. Третє. п'ять вносимо під знак кореня. Отож, якщо ми його вносимо під корінь четвертого степеня, ми маємо п'ятірку піднести до четвертого степеня. Множимо на чотири а. Дорівнює. В цьому разі у нас з тобою п'ять у четвертому степені це буде шістсот двадцять п'ять, яке множиться на чотири а. Дорівнює. При множенні шістсот двадцять п'ять на чотири у нас з тобою вийде дві тисячі п'ятсот а і четверта степінь. І останній приклад. Останній приклад ми бачимо з тобою, що вносити під корінь нам потрібно з тобою одразу добуток двох, одного числа і одної літери. Таким чином, при внесенні ми будемо з тобою підносити і двійку, і х у кубі до п'ятого степеня. Як це буде виглядати? Давай запишемо. Отже, буде два у п'ятому степені. Далі х у кубі. Пишемо х у кубі і у п'ятий степень. Це ми їх внесли. А тепер дописуємо те, що тут є. нуль двадцять п'ять х у кубі. Дорівнює. Далі корінь п'ятого степеня, два в п'ятому степені – це тридцять два, х у третьому і в п'ятому. При такому розташуванні у нас показників ми маємо їх перемножити. Отож буде х у п'ятнадцятому степені. Далі помножити на нуль двадцять п'ять х у кубі дорівнює. Маємо корінь п'ятого степеня, тридцять два множимо на нуль двадцять п'ять, і в цьому разі у нас з тобою вийде число вісім. Тепер х в п'ятнадцятому множиться на х у третьому. При такому множенні ми отримаємо з тобою х п'ятнадцять плюс три. І нарешті маємо корінь п'ятого степеня вісім х у вісімнадцятому степені під коренем. Це все у цьому відео. Якщо тобі було корисно, обов'язково постав лайк, підпишися на цей канал, залишайся на цьому каналі. Будемо розв'язувати далі і математику, і фізику. На все добре, бувай!